Роках. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, ще вітання, студія.
Пане Олександре, хотіли би розпочати нашу із вами розмову із такої заяви президента США Джо Байдена, який сказав про те, що успіх Ізраїлю та України життєво важливий і для нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо чудово, що і ну фактично об'єднали там пакети допомоги, які виділяються Україні та Ізраїлю. Були думки, що це має пришвидшити навпаки і там, скажімо, надання коштів, надання необхідної допомоги цим обом країнам. Чи вдасться Байдену переконати республіканців продовжувати підтримувати Україну, зокрема, і чому взагалі виникають такі питання у Сполучених Штатах?
Ну, ви знаєте, певний скептицизм у республіканців, що щось там неефективно використовується, але на фоні того, що відбулося в Ізраїлі, мені здається, використання Україною американської зброї є надефективним, над е, потрібним і фактично е, зрозуміло, чому Сполучені Штати Америки підтримують Україну фінансово і воєнно-технічно, тому що прорив Росії в серце Європи коштуватиме США, ну, десятки, якщо не в сотні разів дорожче, чим зараз підтримувати Україну. Ну, геополітично це всі розуміють, ну, можливо, з тактичних міркувань і внутрішньо між, між політичними чварами республіканці щось намагалися, не всі, звісно, а дехто з них використати ситуацію з постачаннями зброї Україні для того, щоб добути собі якихось нових політичних очків і звинуватити демократів в якійсь неефективності і так далі. Між тим, підкреслюємо, кількість зброї, яку отримує Ізраїль в порівнянні з її територією і населенням, багато разів більше, ніж те, що отримує Україна. Але противник України озброєна до зубів російська армія, Ізраїль протистояв Хамас, ну зараз, можливо, Хезбола, там е, якісь там іранські найманці і так далі. Тому е, здається, що в цій ситуації не, не має виникати питань щодо того, чи підтримувати Україну чи ні, тому що в порівнянні з Ізраїлем Україна використовує цю зброю, якщо не в десять, то в багато разів ефективніше. Студія.
Пане Олександре, Сі Ен Ен із посиланням на свої власні джерела писав, що Сполучені Штати Америки все ж таки тиснули на Ізраїль, щоб той відклав наземне вторгнення в сектор Гази, щоб дало можливість виграти час для звільнення більшої кількості заручників Хамас і надати гуманітарної допомоги Газі. В той час міжнародний речник армії оборони Ізраїлю заявив, що наземну операцію в секторі Гази скасують, якщо Хамас звільнить усіх заручників і безпосередньо здасться.
На вашу думку, чи будуть виконувати такі умови з боку Ізраїлю терористичне угрупування Хамас, бойовики? Якщо ні, чи вдасться ЦАХАЛ, оборона Ізраїлю, Сили оборони Ізраїлю до наземної операції на території сектору Газу попри тиск з боку Сполучених Штатів Америки?
Ну, нарешті, ось якась нормальна пропозиція Ізраїлю. Ну, наручники вони і так були зацікавлені взяти, але ось чому вони відмовляться від е, сухопутної операції і е, взамін, якщо Хамас здасться. Ну, є якась е, здоровий глузд у цьому, тому що перед цим дії з відключенням електрики, води, створення там гуманітарної кризи, бомбардування об'єктів поруч з тим, що там знаходиться Хамас, згинуть тисячі мирних людей. Ну, якось абсолютно по мені непродумані дії. Ці дії вітаються ізраїльським народом. Вони вимагають крові, вони вимагають помсти у своїй абсолютній більшості, уряд тому так діє. Але щодо міжнародної підтримки, Ізраїль її просто губить. Якщо весь демократичний світ на початку підтримав Ізраїль і висловив свої співчуття і готовність допомогти. Ви знаєте, навіть президент України хотів туди приїхати і як акт підтримки побувати в Ізраїлі. Нетаньяху від цього відмовився. Наступного дня почав зв'язуватися телефоном з Путіним, а ще через день е, е, відома ситуація з бомбардуванням лікарні в секторі Газа, яке виявилося, ну, е, якоюсь величезною провокацією, яка була підготовлена. Тому е, пропозиція щодо того, щоб Хамас здався, ну, це нормальна пропозиція. І, і зрозуміло, от що висувається ультиматум, тому що Ізраїль бореться не проти палестинського народу, він має це акцентувати, а проти Хамасу. А ті дії, які він діяв перед цим, вони фактично ставили знак рівності. Палестинський народ і Хамас – це одне і те ж, а це зовсім різні речі. Чи погодиться Хамас, важко сказати, невідомо. Побачимо, як вони будуть реагувати. Але зрозуміло, що сухопутна операція може принести дуже багато жертв серед цивільного населення. Але зараз у всякому випадку Ізраїля є хоч якась відмовка, що він пропонував її запобігти, та реакціонери і терористи Хамасу від цього відмовилися. Студія.
Пане Олександре, і наостанок в продовження теми ми помітили і таку велику різницю насправді між війною в Україні і війною там, тому що м- на самому початку повномасштабного вторгнення ніхто з західних політиків, ніхто з європейських лідерів в Україну не приїжджав. Для цього був потрібен досить таки тривалий період. Зрозуміло, що коли війська були під Києвом, ну, з безпекових якихось міркувань зробити це було неможливо. Але ми бачимо зараз, що в Ізраїль там приїхав Олаф Шольц, свого часу були і інші лідери, приїжджав Ллойд Остін, був Ентоні Блінкен від Сполучених Штатів, і навіть з'являлося відео, де Олаф Шольц разом зі своєю делегацією були змушені просто лягати на асфальт в аеропорті, тому що якраз лунала повітряна тривога і це був час обстрілу. Чому така різниця і невже там безпекова ситуація, ну, вона, скажімо, трохи краща, ніж була в Україні на початку війни?
Ну, бачите, у Ізраїля є своє лобі у всіх країнах, ну, плюс Німеччина є, несе якусь частину вини за Голокост, тому, на певною мірою хоче загладити цю вину, і тому Ізраїль підтримує активніше за набагато від інших країн. Звісно, що такої підтримки Україна нема, не мала на початку війни, якби вона була, можливо, б дещо по-іншому все розвивалися події. А, от, ну, але зараз ми в одному пакеті з Ізраїлем і, власне кажучи, це добре, тому що друзів у Ізраїля дуже багато по всьому світу, особливо у Сполучених Штатів Америки. І коли там будуть голосувати за цю допомогу, побачимо, що отримає Україна, що отримає Ізраїль. В всякому випадку нам відомо, що на Україну там свої кошти виділяються, серйозні і так далі. Е, між тим, на ваше питання, чи Україна може розраховувати і далі на ширшу підтримку? Може, тому що нам вдалося інформаційно, політично перебороти це відчуження Заходу, інфантильність і, власне кажучи, готовність здати, по великому рахунку, України московському зе-звіру. Але ми боролися і відстояли багато чого, перш за все Київ і так далі. Тому тому, хто бореться, тому і допомагають. Ну, а акт звірства Хамасу проти цивільного населення, власне кажучи, викликав абсолютну підтримку усіх. Тим паче, це все було фільмовано, зразу показано всьому світу, в соціальних мережах, в усіх засобах масової інформації. Тому реакція світу була край, не, край негативна щодо Хамасу, і е, політичні сили абсолютної більшості всіх західних країн зразу виступили на підтримку Ізраїля. Студія.
Пане Олександре, тут ще хотіла би сказати і Китай, за даними видання The Sun, до цієї інформації ставимося з обережністю, але за даними цього видання, Китай направив шість військових кораблів на Близький Схід через ризик посилення конфлікту. Напруженість у регіоні вирує на тлі побоювань, що ізраїльська криза може перерости, звісно, у тотальну війну. На вашу думку, яку роль тут будуть відігравати саме Китай, Піднебесна? Тому що також припускалося, що Китай, Росія та Північна Корея можуть скористатися ось цим конфліктом і встановити свій світовий порядок так, як вони хочуть, на їх умовах.
Ну, свій світовий порядок у них не вистачає сил, це зрозуміло, встановлювати, але якісь там позиції для себе відіграти, що вони там щось можуть, це можливо. Знову ж таки, у випадку, якщо Китай визначиться, що Росія – це той партнер, на якого треба ставити у просуванні своєї позиціювання у світі. Китай став другою супердержавою у світі, фактично світ став біполярним. І е, після цього Китай демонструє, що його цікавлять всі події в світі. Якщо він супердержава, значить всі події в світі його цікавлять. І, звісно, е, цей конфлікт на Близькому Сході не може пройти через державу, е, е, і яка не зреагує на те, що там відбувається, яка має претензії на своє геополітичне позиціювання. Ви праві, невідомо до кінця, чи послав він ці кораблі, де вони знаходяться від Китаю, йти до Близького Сходу дуже далеко, і може вони йдуть не на Близький Схід, а просто в сторону Індійського океану і так далі. Ну, у всякому випадку, Сполучені Штати Америки туди послали дві ескадри, два авіаносця. Росіяни вже нічого не можуть послати, у них нема нічого, щоб щось, а хоча раніше вони завжди демонстрували якийсь хід у відповідь. У них дві бази в Сирії, військово-морська і авіаційна, але це угрупування американське їх просто знищить, якщо росіяни щось почнуть допомагати сирійцям, а ті, в свою чергу, почнуть якимсь чином атакувати Ізраїль. Так що позиціювання Китая як держави, яка все цікавить, зрозуміло, але чи послали ці кораблі саме на Близький Схід, ну, побачимо, тому що це фактично буде ескалацією ситуації. Студія.
Пане Олександре, от ви кажете, що Китай – це держава, яку справді багато чого цікавить. А як щодо Тайваню і зараз, наскільки реальний такий конфлікт, чи не буде він загострюватися на тлі інших, скажімо, таких гарячих точок на нашій планеті, власне, тому що і виведені військові кораблі якісь, які невідомо де розташовуються і невідомо за яких причин їх туди надсилають. Чи відкрите ще це питання Китаю і Тайваню?
Ну, вони Тайванем будуть займатися весь час. Власне, Тайвань вважається територією Китаю міжнародною, Сполучені Штати вважаються територією Китаю. Між тим просто м- дають до знання, що це нічого не значить, що туди треба військовими силами вторгатися і так далі. Звісно, що додаткові конфлікти, вони грають на руку, перш за все, Москві. Вона надто бажала ще розпалити десь військовий конфлікт, щоб розсередити увагу Заходу. І ця увага дійсно розсереджена, увагу ЗМІ, ця увага розсереджена. Подивіться зараз всі заголовки світових ЗМІ про Україну пишуть в меншості абсолютно. Все, все питання про те, що відбувається в Ізраїлі та навколо регіону Близького Сходу. В цьому плані Росія інформаційно не виграє від цієї події. Китаю чи легше буде, якщо він наважиться на напад на, на Тайвань, те, що якісь конфлікти відбуваються десь, крім України, російсько-українського, я думаю, теж, тому що два флоти стоять в Середземному морі Сполучених Штатів Америки, вони там знаходяться. Зрозуміло, що в Тихому океані там окремий флот стоїть і так далі, але все це розсереджує увагу і більша кількість конфліктів дає більше можливостей, якщо наважиться Китай на військову операцію. Студія.
Пане Олександре, подякували вам за розлогі відповіді, за те, що знайшли час поспілкуватися. Будемо очікувати в наступних прямих ефірах, в наших бесідах. Олександр Левченко, дипломат, посол України у Хорватії, Боснії та Герцеговині у дві тисячі десятому по дві тисячі сімнадцятий роки, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.